Привіт, друже! Хочеш подарувати нашим військовим смачну та запашну каву? Тоді дивись це відео до кінця. Дуже часто, перебуваючи на позиції, хочеться смачної, ароматної, а саме головне гарячої кави. А можливості приготувати у тебе зазвичай нема. Звичайно, ти можеш приготувати в окопі каву, але це довго та непрактично. Тому пропоную тобі ось таку штуку спробувати. Дивись, тут все дуже просто. Вона сама розігрівається до 42 градусів. Ось, бачиш, тут все написано. І це у нас є лате. Робиться все дуже просто. Відкорковуєш штучку, не викидаємо. Це не по нам. Змішуємо. Натискаємо сюди дуже сильно. Оп. Все, реакція пішла. Перевертаємо та чекаємо 3 хвилини. Зараз вона буде підігріватись автоматично до 42 градусів. Товариство, доки наша смачна і ароматна кава розігрівається, я вам трішки розповім, хто, де і як її бере, і як її отримати на ваш підрозділ. Дивіться, в Фейсбуці є Народна Самооборона Львова, а також компанія 42 degrees, котрі закуповують цю каву на волонтерських засадах і роздають по підрозділам тим, кому потрібно, ті, хто подає заявку. Тому йдіть до них в Фейсбук, звертайтесь, пишіть, і вони вам все дадуть, якщо вона є в наявності. А тим, хто хоче допомогти військовослужбовцям, просто задонатьте на баночку кави, лінки будуть в описі до цього відео.
Потом начнутся.
Ну що ж, перейдемо до дегустації. Відкривається дуже просто, як баночка з пепсі, або з колою, або з тим, що ви любите. Ось дивіться, отака вона на вигляд. І куштуємо. Дуже смачно, дякую вам за це.